Добрий день! Всіх рада бачити. Діти, сьогодні ми вирушаємо у зимову казку. Уявіть, як сніг блищить під сонцем, як ковзани малюють візерунки на льоду, а лижники мчать назустріч вітру. Зима дарує нам багато веселих ігор та спорту. А щоб дізнатись більше, я приготувала для вас загадки. Слухайте уважно, відгадуйте сміливо, і ми разом відкриємо секрети зимових видів спорту. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі, і дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Я лечу, мов пташка в небі, на льоду малюю стежки, і фігури, і стрибки, всі дивуються мені. Фігурне катання. Можна їхати в санчатах, стрімко вниз по трасі мчати. Безліч швидкісних ідей пропонує нам бобслей. По льоду камінь мчить, до цілі він летить. Щіткою швидко допоможу, що за гра така пригожа. Керлінг. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі. Дощечки ці звуться лижі. Ця спортивна боротьба, рух на лижах і стрільба, гонка – справжній марафон. Цей вид спорту – біатлон. Молодці, діти! Ви чудово відгадували загадки і показали, що знаєте зимові види спорту. Зима дарує нам радість руху, здоров'я і веселий настрій. Пам'ятайте, спорт – це сила, дружба й перемога. До нових зустрічей!